Всім привіт! Сьогодні в відео топ десять моїх найулюбленіших ароматів з природнім звучанням. І давайте почнемо з L'Ombre dans l'Eau від Diptyque. І це аромат, який влітку звучить просто неймовірно свіжо, ніби це така прісна вода з зеленим лататтям, але тут також є і дуже красиве листя смородини, яке, до речі, дуже красиво поєднано з трояндою, і взагалі цей аромат, особливо на природі, ну, звучить, ніби я просто тільки-но що розтерла в руці цей смородиновий лист і понюхала троянду. І дійсно це дуже такий красивий акварельний аромат. Тут немає яскравої нарочитості, але цей аромат дуже довго, до речі, тримається в шлейфі. Я нещодавно його носила якраз таку спеку перед супер... А! Це оса! Ні-ні-ні! Ай! Мінуси зйомки на природі. Цей випуск я знімаю на Лавандовій горі в місті Перечин Закарпатської області, неподалік від Ужгорода. Сьогодні останній день сезону лаванди, і завтра всю лаванду будуть збирати. А далі почнеться сезон виготовлення ефірних олій. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки цьому відео і доєднуйтесь до спонсорства мого каналу. Продовжу свою добірку ароматом Un Jardin sur le Nil від бренду Hermes. І це також дуже красивий акварельний природній аромат, також про прісну воду, але трішки про іншу кувшинку, про інше латаття. Тут також є така більш овочева нота, але в сторону томатного бадилля, томатного листя, і тут заявлене манго. Але я би навіть сказала, що це така зелена шкірочка манго. Тут дуже багато також зелених нот. Я вже давно його ставила на продаж, але все ж таки ніяк не продаю, тому що кожен раз влітку повертаюсь до цього аромату, і він дуже також освіжає, дарує такий природній настрій, коли ти знаходишся в місті, але хочеться такої ніби от природи вдихнути. Цей аромат дійсно створює такий настрій. І один з моїх найулюбленіших ароматів на літо – це Fountain Dusk від лондонського бренду Miller Harris. Аромат, в якому також заявлений такий і зелений лист базиліку, і томатне бадилля. Але в старті він засолоджується такими красивими солодкими апельсинами, солодкими цитрусами. Тут є, здається, і лайм, і взагалі далі цей аромат дуже красиво розкривається в таку смородину, але тут вже ніби такий от ягідний сироп смородиновий, ніби такий конфітюр. Тобто тут немає вже такого зеленого листика смородини, тут менше овочевості в цьому ароматі відслідковується, але все ж таки цей аромат дуже красиво Поєднує в собі і солодинку, і овочеву ноту, і зелене листя, і ягідність, і цитрусовість. Ой, обожнюю цей аромат, і сьогодні я також нанесла цей аромат на себе. І нарешті новинка цього літа – це Never Ending Summer від Maison Margiela, аромат про апероль, про гіркі апельсини, про яскравий літній напій з аперолем, що там ще є, просеко. І от цей аромат, він дійсно має таку гірчинку, ніби алкогольну бульбашковість. Це супер класний аромат, який просто неймовірний гарний настрій приносить зразу асоціація море, келих просеко, келих аперолю і відпочинок. Я думаю, що вже всі оглядачі цього аромату згадали про його ну, таку дуже невисоку стійкість. І на цих словах на Лавандовій горі почався дощ. Але я продовжу розповідати про свої найулюбленіші аромати літа з природнім звучанням. І от Never Ending Summer від Margiela – це дійсно літній аромат. Чому він такий нестійкий? Ці цитруси просто швидко розкриваються, вони круто, класно і яскраво звучать, але дійсно аромат майже через півгодини, от я на своїй шкірі в спеку, в літню спеку і навіть і в прохолоду <laughs> не так довго відчуваю. Ну що ж, і продовжимо класикою з класик. Це Premier Figue від L'Artisan Parfumeur. Це перший інжирний аромат в парфумерії, який створила Олівія Джакобетті. На себе нанесу. І це просто солодка серцевина інжиру. Така шкірочка, але вона не зелена, вона не занадто терпка і така широкувата, вона дійсно от шкірочка дуже вистиглого фрукту, красивий, доволі монотонний, прямолінійний аромат, але він перший в своєму роді і насправді він заклав початок просто неймовірній кількості інжирних парфумів. Звичайно, Diptyque Philosykos, ви всі знаєте. І в мене є окрема добірка про бюджетні інжирні парфуми на літо, тож додивіться це відео і йдіть, дивіться відео з добіркою про інжирні парфуми. І там, до речі, я згадувала про аромат, якого в мене не було в колекції, але я його знала. Він був в мене на сліпих затестах від Жани. Жанна, я тобі передаю привіт, тому що сьогодні в мене від тебе вже другий аромат. Перший це був Premier Figue від Левантики, другий аромат це Фігєра і Сючань. Ох, ну це бюджетна знахідка, просто неймовірна, класна. І звучить він дуже природньо, до речі, адже дуже часто е, такі бюджетні інжирні аромати, вони побудовані з деякою лактонністю, з такою доглядовістю, можливо, з кокосовістю, можливо, з такою мильністю трішки. От, але саме цей аромат, в ньому такого немає, він Дійсно, дуже класно розкривається. Тож, дякую, Жанна, тобі за цей подарунок. Я просто обожнюю цей аромат. І продовжимо добірку ще одним доволі бюджетним брендом. Це сорок сім одинадцять, аромат юзу і кедр. Це одна з новинок, здається, минулого року. Придбала я його на офіційному сайті, не знаю, чи він взагалі є в Україні вже завезений, але це такий красивий кедр в першу чергу. Тут є дійсно така цитрусовість цього юзу, але кедр тут звучить дуже красиво, дуже природньо. І я от навіть вранку, коли наношу цей аромат, я так цим ароматом насолоджуюсь. Це дійсно от такий зелений ялівець, такий кедр свіжий, це такий свіжий деревний спил і, звичайно, доєднуються сюди а, також цитрусові ноти юзу. Це дуже красивий аромат, мені він дуже подобається. Він доволі шлейфовий, він доволі так деревинно відкривається на шкірі. І це просто неймовірна знахідка взагалі в бренді сорок сім одинадцять. Я вже чекаю, колись познайомлюсь з новим ароматом з інжиром від сорок сім одинадцять. Також там є новий аромат з ірисом. Ну, взагалі, дуже багато класних новинок, які я от хочу тестувати. І завершу свою добірку моїми найулюбленішими українськими парфумами. Звичайно, їх може бути більше, але от сьогодні в мене з собою три аромати. І один з моїх найулюбленіших ароматів з квітом липи від українського бренду – це Linden Dreams від бренду Отакі. І тут така прям солоденька липа. Це ніби такий липовий чай з медом. Дуже красивий, наповнений, природній аромат липа. Тут також от вона має таку от прям аж жовту свою грань, жовтого цвітіння, пилковість, певна, тут також присутня. І, до речі, на Linden Dreams, який був в українському парфумерному боксі, який ми разом з Вікторією Bois de Jasmine презентували для її англомовної аудиторії, от найбільше позитивних відгуків було саме на Linden Dreams. І в моїй колекції також є квітуча липа від Манолі. Це неймовірно красивий аромат такої сухої липи. Це вже такий сухий липовий цвіт з таким трішки а, відтінком сіна, е, таким трав'яним зелено-чайним відтінком. Також дуже красивий аромат. Але сьогодні від Манолі в мене інший аромат. Це Primavera Verde. Це просто неймовірно красивий аромат зеленої трави, зеленого такого бадилля. Також тут є відчуття такої і терпкості, і шероховатості, і сухості трав, і водночас такої навіть масної ніби структури, ніби це таке велике масне листя, яке розтираєш в руках. І є і така олія ефірна вже виділяється з цих трав, і, ну, взагалі дуже красивий аромат. До речі, це один з моїх найулюбленіших ароматів. Неймовірно красивий аромат. Просто зараз На природі він звучить от просто ідеально. Primavera Verde. Дуже рекомендую познайомитись. І родзинка сьогоднішньої добірки – це аромат лаванда і сіно від Максима Табачука. Це просто аромат, який максимально пасує лавандовій горі. І насправді саме от такий період, як сьогодні, коли закінчується цвітіння лаванди, і лаванда вже така більш суха, вона не така ефірна, вона не така от прям яскрава, і вона дуже м'яка, з сухим сіном в цьому ароматі. Просто також буду зараз на себе наносити. Це просто ідеальний аромат от зараз, <laughs> саме для лавандової гори. Я обожнюю цей аромат. Він мене, по-перше, заспокоює. І тут є така от суха структура в цьому ароматі. Я не дуже люблю от таку відверто ефірну олію лаванди, вона для мене заяскрава, а от в цьому ароматі дуже багато сіна. І, до речі, він засолоджується на моїй шкірі, він не перетворюється в якісь такі камфорні, ароматичні ноти, в холодок. От камфорні аромати, вони створюють такий холодок. Це, навпаки, теплий, спокійний, сухий, засолоджений трішечки аромат лаванди і сіна. І це дійсно супер природній аромат. Дякую, що ви додивились це відео до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки цьому відео. Декілька тижнів тому я вже робила екскурсію на Лавандову гору для всіх спонсорів мого каналу. Тож доєднуйтесь до спонсорства мого каналу, вам буде доступна неймовірна кількість унікальних відео, які я викладаю лише для спонсорів мого каналу.